Нагадую всім, це проєкт «Перехід» на радіо «Місто над Бугом». І сьогодні говоримо про Великий піст. Допоможе нам розібратись більше у цій темі отець Ігор Сіранчук, священник Православної церкви України. Вітаю вас, отче.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
І в мене спочатку питання до Ірини. <laughs> Чи постили ви, чи постите ви взагалі?
Намагалася, але ні.
У мене було таких два випадки особисто. Я постив Різдвяний піст і постив Великий піст. Проходив ці, так би мовити, речі. Ну, скажу так, важко, непросто. І найголовніше, не просто стримувати емоції, тому що ж піст – це ж не про їжу, ну, здебільшого, так? Це більше про емоції, про твої якісь от
Це, напевно, як духовне очищення через їжу.
духовне очищення, так.
Ну, не знаю.
Через якесь обмежене споживання їжі, так, пане Ігоре, давайте розкажіть, що таке піст взагалі?
Насправді, просто всі так привикли, що піст – це їжа, але це один із засобів.
Угу.
Бо інші засоби, якими ми користуємося, це найперше стримання. Стримання не тільки у їжі, але й стримання і в наших прагненнях, наших пристрастях, наших якихось гріховних думках і в гріховних ділах. І якщо ми сьогодні говоримо про Великий піст, то сьогодні можна сказати, це, знаєте, як його називали святі отці? Його називали піст, Великий піст називали весною духовною або весною для душі. Чому весною? Тому що ми привикли, що весною завжди відновлюється життя навколо, все зеленіє, розквітає і все преображається, тобто стає набагато краще навколо нас. А піст великий і взагалі будь-який піст – це преображення нашої душі, тобто ми повинні все зробити для того, щоб наша душа теж розцвіла, зазеленіла і стала кращою. І от якраз основним завданням Великого посту це те, щоб людина задумалася над тим, наскільки вона готова до цього і чи може вона це робити. І коли людина розуміє принцип посту, то вона тоді своє тіло підкорює душі. І така людина є духовною. Коли навпаки, коли душа підкорена тілу, тоді людина є пристрасна, тоді людина є гріховна, і очима, і всіма нашими, якими ми можемо тільки засобами тілесними, ми намагаємося відхилитися від духовного і більш притулитися до чогось земного, до чогось тимчасового, яке не є важливим для спасіння нашої душі.
Тому Великий піст закликає нас до того, щоб ми свою душу оновили для кращого, нового життя, але найперше, щоб ми оновили її для зустрічі Воскресіння Христового.
Ну, я нагадаю, що піст в цьому році триває, розпочався 3 березня, він триватиме до 19 квітня, а 20 квітня – це вже Великдень.
Так, Пасха.
І я знаю, що є люди, які не можуть тримати піст за медичними показами або за віком, там, тобто церква дозволяє якісь винятки чи ні?
Звичайно, церква не є якимось, знаєте, авторитарним таким органом чи організацією, які говорить так і не інакше. І навіть в тому і виявляється милосердя церкви до таких людей, тому що вона розуміє, що людина, яка, наприклад, страждає якимись хронічними хворобами або вже по якійсь своїй немочі, неважливо, сьогодні дуже багато є людей, які не тільки через старість, але й через якісь і свої духовні проблеми, душевні, ну і в тому числі і тілесні. Є люди, які не можуть тримати піст, їм обов'язково треба вживати якусь їжу, обов'язково їм треба навіть і десь і відволіктися від всього сумного, а сьогодні сумного в Україні дуже багато, його вистачає, куди не оглянись, куди не поглянь, там воїн, який без ноги, там мама, яка втратила дитину, там сім'я, яка не має де жити, яка не має де притулитися, і від цього вистачає. І є люди, наприклад, які сьогодні теж через свої якісь духовні рани, душевні рани, вони страждають, і їм треба піти навіть в театр, піти в кіно, їм треба чогось, знаєте, вдихнути чогось такого, яке би десь все-таки всередині дало їм надію на те, що все буде краще і все буде не так, як... Ну, все так не буде. Буде момент, коли прийде і весна в нашу Україну.
Чому для справжнього посту потрібні ще й харчові обмеження?
Ну, дивіться, перш за все, людина, ну, хтось із відомих людей сказав, ми є тим, чи що ми їмо. Тобто харчові обмеження, вони характеризують, наскільки ми готові все-таки відмовитися від чогось. Бо найперше, від чого ми можемо відмовитися, це те, що є у нас під руками і те, що ми повинні споживати кожен день. Це наша їжа. І якщо ми готові обмежитися навіть в такому малому, як в їжі, то ми можемо бути достойні чогось кращого і здобувати більше перемоги над собою, над своїми пристрастями.
І недаремно, ви знаєте, Господь сказав, що якщо будеш вірним мені у малому, поставлю тебе над великим. І Господь це говорив для того, щоб учні і ті, хто його слухав, розуміли, що все визначається не тільки через те, що я от виконую закон, і я вже є достойний. Бо і багато фарисеїв, багато тих, хто жили за часів Ісуса Христа, вважали, що вони виконали закон, значить вони вже є достойними. Але разом з тим, вони, виконавши закон, не жаліли вдовиць, не жаліли бідних, не жаліли тих самих сиріт і калік, і не допомагали їм, і навіть намагалися не бачити їх, щоб, як кажуть, не засмучуватися. І неодноразово Господь нагадував нам про це і говорив нам про того чи іншого бідного, який там лежав біля воріт багача, а багач його не помічав. Собаки, які були в багача, приходили і лизали рани, а багач намагався його не бачити і навіть не розуміти того стану, в якому перебуває ця людина. Я думаю, що одним із аспектів посту якраз є помітити того ближнього, який є біля тебе, якому потрібна твоя допомога, і якому ти можеш допомогти.
Проявити милосердя.
Просто деколи ми не хочемо цього робити. Ми не хочемо помічати, ми не хочемо піти в лікарню, відвідати хворого. Ми не хочемо піти в тюрму, відвідати того, хто ув'язнений. Ми не хочемо піти до свого сусіда, запитати, а може вам принести води, може вам купити якогось хліба. А дуже часто буває так, що люди немічні, і от сьогодні бабуся чи дідусь якийсь не може піти в магазин і купити елементарного чогось для себе. Навіть вже не говорячи там про їжу, а й про якісь більш уважним, да, до навколишнього світу, так.
Тобто варто бути просто більш уважними до людей, які вас оточують. Бо я ще хотіла уточнити, ось ми поговорили, ну, більше, скажімо так, про обмеження в їжі, а які молитви або духовні практики особливо важливі в період Великого посту? А це потрібно ходити, ну, щодня там в церкву, чи молитися вдома, які молитви? Тобто що в піст потрібно робити з духовних практик?
Ну, наприклад, дивіться, в піст, Великий піст, служба в церкві теж змінюється. Є навіть такі постова тріодь, яка передбачає там підготовчі неділі до Великого посту і сам піст. І служба, Великий піст, наприклад, не має кожного дня літургії, так як в інші дні поза постом. Наприклад, понеділок, вівторок, в четвер літургія не служиться. Служиться літургія раніше освячених дарів в середу і п'ятницю, і в суботу і в неділю вже служиться там літургія Івана Золотоустого і літургія Василія Великого.
Я би для людей порадив все-таки в перший тиждень посту відвідати хоча б читання великого канону, покаянного канону Андрія Критського, який читається перших 4 дні ввечері, в яких храмах, там в 5 годині, 4 годині.
Угу.
Він читається, він розділений на 4 частини в перший тиждень, і він читається понеділок, вівторок, середу і четвер. Я би порадив просто людям піти, послухати. Можна не виконувати все те, що там передбачає участь у цьому богослужінні, не бити всіх поклонів там, чи не бити земний поклон, можна поясний поклон, але дуже-дуже уважно вслухатися в те, що там читається, бо там згадується і про Старий Завіт, і про Новий Завіт, і згадується про грішників, і про праведників, як вони жили, і чого вони досягли, і чому, і що їх призвело до цього, що хто став, хто опустився на рівень гріха, а хто піднявся від цього гріха і позбувся його. І дуже важливою є, звичайно, молитва Єфрема Сиріна «Господи, владико життя моє», яка читається дуже часто під час Великого посту. І я думаю, ця молитва для людини, вона є дуже важливою, бо, по-перше, там, в першій частині просимо, щоб Господь позбавив нас від всяких гріхів. В другій частині ми просимо, щоб Господь відкрив нам очі духовні і розум для пізнання того, щоб ми прийняли все добре. І в третій частині, вона коротка, вона недовга, ця молитва, а в третій частині ми просимо побачити свої гріхи в першу чергу, а не свого брата, і прославити Господа.
От ви за останні роки, ви бачите збільшення кількості людей, які почали дотримуватись посту? Чи ви,
Ви знаєте, ну, я б так не сказав, що воно є збільшення там чи зменшення, воно завжди коливається. Якийсь рік менше, якийсь рік більше. Звичайно, ніхто, ну, ми, наприклад, ну, не опитували, не проводили таке дослідження, але більше людей стало розуміти, що, наприклад, якщо людина не може постити, вона приходить, бере благословення священника і просить, щоб їм полегшити участь у пості. І таких людей стало більше. Тобто я розумію, що більше людей стало цікавитися, як їм проводити цей піст, і якщо вони хочуть його почати проводити навіть і якось, ну, по-своєму, так, на свій розум, то вони все одно приходять і просять благословення, щоб їм полегшити, щоб вони почали хоча б вправлятися у пості, тобто розуміти, як його проводити і що їм робити.
ви вже впродовж сьогодні ефіру ви вже говорили про деякі поради, так, тим, хто починає піст, але от я хотів би, щоб так їх об'єднати, так, в загальний якийсь такий перелік порад, що потрібно робити тим, хто вперше проходить Великий піст, як йому вийти переможцем над собою, тому що це ж робота над собою, це отакі от основні поради від вас.
Ну, основна порада – сприймайте піст не як покарання, а як радість. Тому що коли ви...
Емоційне налаштування.
Тобто не треба думати, що піст – це щось таке страшне і я не зможу. Всі зможуть, повірте. Ну, от, наприклад, як ми чогось хочемо в житті, да, так досягнути, то ми все стараємося для того, щоб це зробити. І якщо ми хочемо осягнути, будемо так казати, всі мудрості проведення посту, так, перш за все, приймайте це в радість. Друге, пам'ятайте слова святих отців, які казали, можна їсти все, не їжте один одного. Ну і третє, перш за все, треба пам'ятати про це, для чого ми це робимо. Ми робимо це не для когось, не для Бога. Ми робимо самі для себе це. І в користь для себе. І якщо ми будемо це робити з таким настроєм, то я думаю, що все вдасться.
Тричі дуже правильні слова, я просто замислилась, їжте, що хочете, але не їжте один одну. Бо якщо людина сьогодні була у церкві, вона, скажімо, все це як правильно, все це, ну, дотримується, а потім виходить і абсолютно агресивна, абсолютно така, то
Ну так, піст не є дотримання правил, піст – це є милосердя, перш за все, над собою.
тобто це не правило, так, що...
От дуже часто ми дивимося на людину, яка все виконує, все робить, але в серці немає любові. І що б ти не робив, яку б річ, яке б діло ти справу не розпочав, якщо ти не маєш любові в серці своєму, то з самого початку це вже все загублено.
Я думаю, що на таких словах, як любов у серці, можна завершувати наш сьогоднішній ефір. Дуже якось швидко так він пройшов.
Так, 15:55 на годиннику.
Разом з отцем Ігорем Сіранчуком, священником Православної церкви України, говорили про Великий піст, про як проходити Великий піст, що таке взагалі піст, що це таке для людини.
І нагадаємо, що це все-таки не дієта, а все-таки це трошки інше.
Це очищення, це весна, весна душі.
Так.
Підсумуємо, весна душі.
Весна душі.
Весна та для душі.
Для душі, для душі. Дякую вам, пане Ігорю, і дякую своїй колезі Ірині Булгаковій, дякую собі, Віктору Мозалевському,
Дякую Віктору Мозалевському.
Дякую вам.
за те, що провели проєкт «Перехід» на радіо «Місто над Бугом». Зустрінемося вже наступної середи, о цій же порі. На все добре.
У нас буде наступна цікава тема.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.